Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Отже, ось маємо і кінець січня вже. І далі маємо що? За п'ять днів маємо Стрітення. Таке величне наше свято. Стрітення. Будемо що? Будемо святкувати громницю. Будемо святкувати величне свято Додоли Перуниці, жінки Перуна. Це свято, власне, одне з восьми самих великих свят в році. Бо відаємо, що чотири самих великих сонцекресних свята – це весняні і осіннє рівнодення, і, відповідно, літнє і зимове сонцестояння. Це сонячний хрест, прямий хрест. І, відповідно, маємо так само, окрім чоловічого прямого хреста, ще косий хрест, себто жіночий, жіночий хрест, який припадає, власне, знову ж таки, на половини цих періодів. І, власне, тут половинка припадає якраз на серединку, серединку між Великоднем і Колядою. І ця серединка, власне, і є, власне, зустріч весни з зимою, стрітення, стрітення, зустрічаються зима з весною, зустрічається коляда з Великоднем, так? І, відповідно, це величне свято. І що цікаво, що, власне, оцей хрест жіночий, так, жіночих свят, коли ми на нього дивимося, ми бачимо цікаву особливість, що, власне, зимою, то, власне, припадає на одну з тих гілок хреста, припадає Стрітення, громниця на початок лютого, так, другого лютого, середина між весною і зимою. А на протилежному боці ми дивимося і відразу бачимо інше, знову ж таки, жіноче свято. Ну, сьогодні воно дещо призабуте, так, і дещо уминається увагою, а насправді е, це є не, несправедливо, неправильно, нелогічно, не мудро. Е, коли ми говоримо про літо, то одне з таких величних свят ми бачимо свято Перуна в кінці липня. Так, це свято, власне, чоловічої сили, доблесті, звитягу там робимо посвяти хлопчикам, так.
проходять випробування, козачі табори, літо, сонце, і одночасно це період громів, блискавок, період, власне, таких бурь. І після Перуна починається період, цілий період, який називається Паликопа. Паликопа, Паликопа, Паликопа. Так, це, власне, свято, знову ж таки, Додоли Перуниці. Тобто, власне, вогонь, однак це жіночий вогонь. Це жіночий вогонь. Це вогонь з водою, так, і ми це бачимо як літом, так і зимою. Зимою це ми бачимо, як на Стрітення приходить перший грім, і ми слухаємо і зустрічаємо його, так. А, ну, а грім, а грім там, де дощ, грім там, де, там, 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 де є, знову ж таки, вода. Поєднання чоловічого і жіночого, поєднання протилежностей, плюс і мінус, і виникає гроза, виникає блискавка, так? І так само бачимо літом. Знову ж таки, жіноча сила, Додола Перуниця, яка поєднується з чоловічою силою, і виникає, знову ж таки, виникає грім, буря, і там ці, цілий, цілий період таких от громів, так? Ну, а якщо вже ми про це заговорили, то, відповідно, друга перекладинка цього жіночого хреста, так, ми бачимо весною між Великоднем і Купайла, знову ж таки, серединка, це ми бачимо початок, початок майських або початок травня, так, і ми, ми кажемо, треба замаїти, замаїти домівку, тобто зазеленити, і ми беремо і кладемо зелені віти, зелені гілля, зелені цю траву, так, і ми, ми святкуємо зелені свята. Оце, знову ж таки, це, це, це друга перекладина цього жіночого хреста. Зелені свята. Живий день починається, і пішло-поїхало, і знову ж таки цілий період вже зелені свята. А з другої сторони, це середина між овсенем, між осіннім рівноденням і між зимовим сонцестоянням, знову ж таки середина між тими чоловічими святами, чоловічими. Тобто пам'ятаємо, що кожне свято для нас це не просто свято, що ми святкуємо, ми відзначаємо певний період, певний, певний, певну точку на небосхилі, так, коли ми, Земля, перебуває в певній точці простору Всесвіту. І, відповідно, певні енергії активні, певні активні, певні енергії навпаки пасивні. І ми, святкуючи це свято, відзначаємо ці енергії, які є включені, які є активні.
І їх, відповідно, набираємося, їх, їх наснажуємося, так? Ну і ось, відповідно, протилежна частина цього, цього, цього хреста жіночого, це, власне, на середина між овсенним і колядою, так? Це є навні діди. Тобто ми чуємо осінню, до сих пір ми чуємо про, власне, що після літа приходить бабине літо, а дехто ще говорить про дідине літо, тобто осінні діди, так? А потім приходять навні діди. Навні діди – це, власне, той період, який починається з кінця жовтня, коли весь світ святкує той, той, що ми зараз бачимо Хеллоуін, День всіх святих, так, це, знову ж таки, відгомін прадавніх свят, які, знову ж таки, що цікаво, є практично в усіх традиціях світу. Традиції дуже різні, культури дуже різні, так? Однак вони перекликаються і ми бачимо, проявляються знову ж таки в одних і тих самих святах. Це, це дуже цікаво, тому що джерела тих традицій, знову ж таки, в різних кінцях, не просто землі, так? Це не просто різні народи, різні раси, це різні кінці світу, різні, різні регіони, різні території космосу, всесвіту, галактик, зоряних систем, так? Однак вони перекликаються і ми бачимо, проявляються одними і тими самими святами. Так? І, власне, от навні діди починаються от з того кінця жовтня і закінчуються, власне, десь там сьомого-дванадцятого листопада. Так? І, і власне, от другого, знову ж таки, листопада ми маємо свято Мари Матінки, тобто жіноче свято. Ну і напередодні, власне, темного, тут починається самий темний період року, ми, власне, вшановуємо матінку Мару, смерть. Так? Мара – це одночасно це смерть і одночасно це матір світу. Мара, матір Ра, Мара. Тобто це, це велика матінка, матір матерів, цариця царів, богинь богинь, яка звільняє від депресій, яка звільняє від горестей і печалей. А, і це не означає, що звільняє тільки шляхом, власне, переходу в інший світ. Так? Вона звільняє тут і зараз, в цьому житті. Вона позбавляє нас, коли ми взаємодіємо гармонійно, з любов'ю, взаємодіємо з Марою, то вона нас позбавляє печалей, суму, позбавляє депресій, позбавляє хворіб, позбавляє горестей якихось, якихось проблем. Ось, ну, але тут одне питання з любов'ю. Якщо це з любов'ю, якщо ми в любові живемо і з любов'ю взаємодіємо, то і з матінкою Марою ми взаємодіємо дуже гарно і, і дуже результативно і ефективно. Ось так от. Тож, оце от готуємося до стрітення. Ще маємо п'ять днів. п'ять днів на те, щоб підготувати, ну, в першу чергу, громниці, тобто стрітенські свічі. Ми беремо три свічки і їх скручуємо, отак от традиційно, або, або скручуємо от таким чином, або скручуємо е, ось таким чином в, о, отак от, в, як, як, як косичку, як косу дівчата заплітають, так сплітаємо, або, або так, або так. Е, сплітаються свічки, і ми ці свічки запалюємо на стрітенському обряді до доли Перуниці, так і прославляємо жінку Перуна, батько нашого, а, і відповідно освячуємо ці свічки. І ці свічки, ви бачите, що до сих пір, і навіть в християнській традиції вони рахуються, що вони оберігають від усього злого, недоброго, так, і їх запалюють, кажуть, що їх запалюють в самі, самі, самі важкі моменти, коли, власне, там чи грім дуже сильно там розбушувався, і люди бояться, якби там хату не спалили, так? От. Е, так, і буває в моєї бабці, моєї бабці в Тернопільській області е, спалив грім, спалив хлів. Однак це знову ж таки це була плата, плата за те, що дідо повернувся з війни. Це була Перша світова, також дуже страшне було. Ну, і бабця молилася, дуже молилася за нього і казала: Боже, забери, забери, що саме цінне є в хаті, ех, тільки поверни. Так. Ну, тож, готуємося до стрітення, готуємося духовно, готуємося тілесно, прибираємо в хаті і сплітаємо свічки. <laughs> Отак от. Добре, слава роду, слава рідним богам. Да прибудуть боги рідні з вами, з усіма нами, де живемо в любові і злагоді, мирі, честі й благородстві.
І тому, як і тисячу років тому, закликаємо. Кличу світло рода Всевишнього, матінка жива, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли, жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава, слава живій. Слава богам і предкам нашим, слава! Роде Всевишній, кличу світло Твоє живильне, силу Отця Сварога і Лади Матінки, і всіх богів світлих. Прийдіть і благословіть воду сю, дану водицю, живая криниця, я тебе зрогаляю, батька рода прославляю. Принеси нам здоров'я, очисти тіла, освітли нам помисли, як ранковий промінь у вісеннього світлі. Життя у тобі зродилося, тож онови і збагати життя у тілах і душах наших. Хай сила буде в роді нашому, хай діти наші стануть у десятеро сильнішими, у стократ мудрішими та в тисячократ багатшими од нас. Хай святиться жива водиця, хай примножуються наші багатства і статки, мудрість і сила. Хай буде так. Слава. Слава.
Навіки слава.
Силою материнською водяною, силою Лади Богородиці, богинь наших світлих, благословляються внуки і внучки Дажбожі, на щастя, на здоров'я, на радість, на любов і кохання, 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 кохання. На щастя, на радість, здоров'я і сили, знання і мудрість, багатство і процвітання, успіхи многі, на любов і пари щасливі, знайти свої пари, знайти свої пари, любов і кохання, потомків, нащадків, многих, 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 внуків, правнуків нещисленно, багатства і мудрість, процвітання родів. Хай буде так. І так буде. Слава роду, слава рідним богам, слава Україні!
Слава!
Навіки слава. Навіки слава.
Тож сміливо йдіть і будьте з богами воєдино, і вони будуть посеред вас, і перемогу дадуть вам. Слава роду, слава Україні-Русі, слава рідним богам.
Навіки.
Ну а ті, хто долучився до світлого обряду нашого, хай боги вас благословляють. А хто долучився грошовою пожертвою, то хай ваші пожертви в тисячократ примножені повертаються до вас грішми і ряснотою благополуч у всіх сферах життя вашого, любов'ю, радістю, насолодою, блаженством в кожній миті життя вашого. Хай буде так. Слава рідним богам, слава! Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні! Русі!